Російська П П О може намагатись прикрити лише Путіна.
Извольте слушать верховного главнокомандующего и четко выполнять поступающие от него приказы.
Російська П П О завжди була жахлива. То все були казочки про її ефективність. П П О Росії, яка вона є, дійсно розташована в місцях резиденції Путіна. Не лише де він перебуває, а й там, де його й немає. Усе стягнуто туди. Крім того, системи П П О розташовані на фронті, і вони не намагаються все прикрити. Їм треба прикрити лише Путіна та якісь цінні для нього військові об'єкти. А все решта, той так званий панцир, який вони встановили на будівлю Генштабу на Фрунзенській набережній, ну то й що з того? Ну влучать у Генштаб, уб'ють генштабістів. Хіба Путіну від цього буде гірше? Не буде. Він дбає лише про свою безпеку.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.